Так, всім добрий день. Знімаю на 20-й день, як сработав Майстер Пауер. Сработав він наче непогано, но везде є мішій. Мішій так і остався і починає прогресувати. Зараз вітер може не сильно чуть. Загнав я трактор підгортати, бо як дощу немає, як дощ піде, то буде хана. От в мене трактор якраз був пішов. Так, десь його піймати, ага, одна кабіна. Це він ось зразу підгортає, не сапав я нічого. Там, де ось були пропуски після бризкання, соняшник пішов, а тут більш-менш нормально. Ну, це засівали так. Ну, вже будемо, доща не буде, будемо ждати результата. Трактористу подзвонив вчора, сьогодні приїхав. Тракторист мені подобається, робить він постійно в мене. Толковий. От і дивимося на результат. Зараз подивимося там, де був цей китайський один, там в попередніх роликах я був, викидав, де я один оприскуватель китайським бризнув, де мішій там був сплошний, і результата не дало. Було дисковане поле, закультивував глибоко джондіром, засіяв теж. Казали хлопці ті, що після оранки кукурузу сіяли, є багато несходів. Може, вони сіяли мелче. Кажуть, в мене непогано, що по дискованому засіяно. А це ось якраз, де один оприскувач було бризнуто другим гербіцидом. Ну, мішій даже мішій стоїть, воно великий. Так що, що можу сказати за Мастер Пауером, буду я ним обробляти і далі. Зараз знімемо ще, яким він підгортачами підгортає.
Не знаю, підживлять треба чи не треба, спитаю там. Один фермер дивився, він скаже, чи стоїть підживляти, чи не стоїть. Якби дощ, звісно, на завтра наче передають був би, може, і було б нормально. Ну, слабенько наче так. Ну, вже буде, що буде. Так, зараз знімемо МТЗ-82. Важко, каже, звісно. Вот вам і результат. Підгортає хорошо. Даже мені нравиться, це найкращий цей тракторист, якого я нанімаю трактора, як він робить. В прошлому році він мені просапував, а потім другий мені підгортав, то він більше вирізав. Той, що просапував, не порізав нічого, все нормально. А той, що підгортав, вирізав мені, насчитав я почти 80 метрів. Ну все. На сьогодні все. Всім пока. Вопроси можете задавати.